Вітаю вас, дорогі мої підписники, гості мого каналу, мої рідні люди, мої друзі, моя сім'я. З вами я, ваша Ольга, і ви на моєму каналі Шепіт Всесвіту. Сьогодні я записую для вас карту дня на вівторок, на тридцяте грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Незмінні чотири варіанти енергії дня, і я прошу вас зробити свій вибір. Так, енергія дня тридцятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Перший варіант, другий варіант, третій варіант і четвертий варіант. Будь ласка, вибирайте. Кому потрібно більше часу, ставте на паузу. Вітаю вас, дорогі мої одинички. Що тут у вас? Роботу работать будете? Восьмірка пентаклів. День, день праці. Як розумової, так і фізичної. Ну, щось дуже багато буде якихось справ. З роботою пов'язано. Бачите, ось у дядько є. Кузнець свого щастя. Кувати будете свої пентаклі, свої підкови. Що будете, будете, дуже багато буде ну, плідний, працьовитий день. Давайте подивимося, що тут, з чим буде пов'язана та праця. <laughs> Ну, тут може задуматися питання про те, щоб зміну, може, зміни, може змінити роботу, да, може щось по новій, прийде така думка в голову, потім такі, та ні, не треба. І так, вроді, нормально, стабільно, не буду ризикувати, мені все подобається. Значить, приходять дурні мислі в голові, в голову. Оце, оце у когось буде так. Ну, задумайтеся про роботу. У когось. У когось буде про зміну роботи. Але взагалі, я ж кажу, плідний, працьовитий, хороший день. Такий мій прогноз для першого варіанту. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. Робіть, будь ласка, енергообмін. Як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. А ми йдемо далі. Вітаю вас, дорогі, дорогенькі мої двічки. Що тут у вас? А у вас напали всім селом, єлі одгавкався. Якісь атаки, претензії на вас, будуть якісь спорні питання. Семірка жезлів, день оборони. Будете обороняти свої позиції, будете відстоювати свої кордони. Якісь можуть бути дійсно Е- претензії, такі, знаєте, нападки на вас можуть бути. Але це можуть бути не тільки, е, інколи буває, мене так програється, що це не тільки, наприклад, е, це якісь е, від людей, да, можуть бути, просто навалитися можуть ще якісь е, додаткові е, питання, які повинні бути вирішити. Знаєте, якось отаку, одне і друге якось навалиться може на вас. Причина чому саме? Ну, кінець року, кінець року, кінець е, закінчення чого, обнулення, да, може бути дуже багато якихось, ну, бачите, дуже багато справ, які треба е, повирішувати, і ви можете бути, е, будь два претензії, що ти цього не зробив, то що ти підтяни те, зроби оте, і може бути дійсно результатом оцього претензій, недомовок, недоробок, може бути конфліктна ситуація. Тому, дорогенькі мої двічки, майте на увазі, що ем, оборона – це добре, але може бути і, і перейти в п'ятірку мечів, да, що може бути бойові дії. Тому будьте уважні, коректні і сприймайте, можливо, навіть критику більш так якось лояльно. Такий мій прогноз для другого варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Робіть, будь ласка, енергообмін, ставте лайки і, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. А ми йдемо далі. Вітаю вас, трічки. От трічок уже святкування. Може бути корпоратив, може бути зустріч з друзями, якісь можуть бути домовленості, союзи. От когось може бути таке якесь за, за столом, за рюмочкою чая може вирішуватися якісь питання. Святкування вже можуть бути теж у когось такі невеличкі. З чим причина? Причина. Причина може якась подарунок, премія, знаєте, зустрітися, пообмінятися, да, в якусь, ну, наповненість, якось, в якусь, я не знаю, може, з рідними, може, дійсно от, з корпоративи якісь, щось таке, що приносить якесь задоволення. Рай. Да, да. Довго чекали, нарешті отримали. Знаєте, тринадцята зарплата, премія, щось таке, невеличкий, невеличка якась доплата, да, якась, щось довго, довго-довго чекали, але отримали. І святкування цьому може бути. Дійсно. Але якась зустріч, зустріч приємна, з подарунками, з якимись такими приємними, е, по десятки кубків, наповненням енергетичним, таким емоційним. Будете задоволені. Прекрасний день буде, дорогенькі мої, у вівторок у вас трієчки. Такий мій прогноз для третього варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Ставте лайки, коментуйте, діліться, підписуйтесь. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. Ми йдемо далі. Четвірочки. Що тут у четвірочок? Десятка пентаклів.
Добробут, родина, ви частина якогось цілого великого, наповненість. Ну, це таке, знаєте, по десятки пентаклів, це е, я вклав велике, я вклав маленьку, до, маленьку якусь лепту в велике щось здорове. Да? І це мені подобається. Теж може бути корпоративи. Корпоративи, тут більше може бути корпоративи, бо це як, знаєте, частинка е, бізнесу. От ви, яка, наче як в частинці цього бізнесу, з чим це пов'язано? Ну, задоволення, да? Да. Якесь, в чим це пов'язано? З яким задоволенням, і ви, ваша дія, потім ви уходите на, і саме куди ходите, ви уходите додому, да, по імператриці на свою імперію, в свою імперію. Тобто, в кого є корпоративи, дорогенькі мої, то ви будете оце в цих корпоративах будете від, ну, отмічати. Да, якесь задоволення, приємне. Все б не можу сказати, що це щось неприємне. Але ви знаєте, незважаючи на те, що у вас, це додаткове те, що повинен почути, незважаючи на те, що у вас може бути якась зустріч, якась, можете від, щось відмічати, радуватися, да, отаке якесь задоволення ви отримаєте, але м, осадочок якийсь у вас від цього все одно залишиться. Бо якийсь, ви знаєте, ну, як всі, ви, ви як наче ожидали, от, ожидаєте від цього чогось такого великого, грандіозного, приємного, а воно так не, не, не получиться. І ви будете цим сильно, ну, якось розочаровані, мої дорогенькі. Да, якось, якось таке буде. Прийдете і почнете, от, знаєте, ну, потім прийдете і будете розказувати, ой, я думала, що буде там, чи був, що так буде щось по-іншому. Або, можливо, навіть і сімейний, да, от зустрінетеся там як з сім'єю, да, там, з рідними, на якесь там засідання совєта дружини, да, а воно все одно якось якимсь таким з тяжким серцем можете піти. А взагалі, це, це для тих, хто повинен почути, додаткова інформація. А взагалі ем, стабільний, приємний, фінансово забезпечений день. Нічого не м- Справи, які ви будете м, собі заплануєте, ви їх всі зробите. І справи ці принесуть е, результат, якесь спільне, здорове, да? Те, що м, ви частинка маленького, те і даєте свою частинку в якесь обще діло. Такий мій прогноз для четвертого варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Робіть, будь ласка, енергообмін, ставте лайки, коментуйте, діліться, підписуйтесь, якщо ви ще не підписані на мій канал і вам подобається те, що я роблю. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі!